Майже неможливо перелічити всі приклади застосування електроенергії. Ми використовуємо електричний струм для освітлення, в транспорті, на виробництві, в побуті, під час навчання. Електроенергія легко передається проводами на великій відстані до споживачів і може бути подана в кожну оселю. У пункті призначення електроенергія перетворюється на необхідні нам тепло, світло, механічний рух. Вона дає життя чисельним пристроям і механізмам. Навколо електричного струму виникає магнітне поле. Водночас магнітне поле за певних умов породжує електричний струм. Саме на цьому ґрунтується дія електрогенераторів, приладів, що виробляють електричний струм. Головне завдання – забезпечувати постійне обертання однієї частини генератора навколо іншої, і в цьому допомагають падіння води з греблі, сильний вітер або гаряча пара. Підприємства, на яких виробляють електричну енергію, називають електростанціями. Відповідно до джерела енергії розділяють електростанції теплові ТЕС, атомні АЕС, гідравлічні ГЕС, вітрові ВЕС та сонячні СЕС. Донедавна найпоширенішими були теплові, атомні і гідроелектростанції, але останнім часом у світі більше будується електростанцій, що працюють на альтернативних джерелах енергії. Це вітрові, сонячні, геотермальні електростанції та такі, що працюють на біопаливі. Давайте розглянемо принцип роботи теплової електростанції. У гігантській печі спалюють паливо, вугілля, нафту або природній газ. Це тепло перетворює воду на гарячу пару, яка струменем направляється на лопатки турбіни й обертає її разом з рухомою частиною генератора, яка виробляє електричний струм. Для використання електроенергії електростанції та споживачів об'єднують у мережі електропостачання.
Електростанції подають електроенергію в лінії електропередач. Енергія дротами тече до підстанцій у містах та на підприємствах, а далі вона потрапляє до споживачів. У масштабах країни мережа об'єднує багато електростанцій різних типів та чисельних споживачів. В повсякденному житті при відключенні електроенергії можуть бути використані електромеханічні генератори. Електромеханічний генератор – пристрій, у якому механічна енергія перетворюється на електричну, або паливні генератори. Паливний генератор – пристрій, у якому енергія, що виділяється під час згорання палива, перетворюється на електричну. Електроенергія, як і будь-який інший товар, хліб, м'ясо, олія, має купуватися споживачами.
На відміну від продуктів, кількість яких можна визначити за допомогою ваг або інших мір, кількість електроенергії визначають за допомогою лічильників. Подібні лічильники є і для води, і для газу.
Пам'ятаєш, ми розглядали прості механізми. Вони допомагали заощаджувати зусилля, тобто виконувати певну роботу, приклавши меншу силу. Енергозбереження також полягає в ефективнішому використанні енергії для виконання тієї самої роботи. Проблеми енергозбереження і енергоефективності спільні для всіх людей на планеті. Вчені та інженери шукають способи, як замінити вичерпні природні ресурси невичерпними, тобто енергією сонця, вітру та води. Використання енергозбережувальних технологій дозволяє досягти кількох цілей. Для родини – зменшення витрати коштів, для країни – зменшити навантаження на енергомережі та електростанції, для всієї планети зменшити викиди продуктів згорання палива та зайвого тепла в атмосферу. Тому використання пристроїв, машин і механізмів, що споживають щонайменше енергії, економічно та екологічно доцільно. На цьому все. До зустрічі!